Нарешті з "Чайки" приїхав. І так, усім привіт. Я дійсно приїхав із "Чайки". Я їздив у оздоровчий табір "Чайка". Там я відпочивав, кайфував, приймав участь у всяких заходах, як я це люблю. Трішки познімав для вас, точніше, відео для вас не знімав, але саме фотографії я для вас робив. Було, до речі, відео декілька, тому сьогодні ви це все побачите. Сьогодні я розповім про цей табір, розповім про те, як там класно і чи подобається мені там. Як ви розумієте, якщо я знімаю вже це відео, значить, я їздив у табір не вперше. Я їхав у табір вже втретє, і мені дійсно там подобається. Там є певна атмосфера, є можливість <clears throat> показати свій характер, показати свою творчість, свою особистість. І в цьому році наш загін називався Flash Team. Я був загоновим, у нас був плакат, у нас була газета, у нас був девіз. І кожного ранку, як я пам'ятаю, я вставав, одягався, збирався. У нас була зарядка, або біг, або просто зарядка. Після цього відразу ми йшли на 9 годину на збираночку, слухали хвилину мовчання і гімн. Після цього відразу перекличка загонів. Це найголовніше, що мені запам'яталось, тому що я був загоновий, і загоновий, як ви розумієте, виконує функцію того, хто оголошує назву нашого загону. Тобто загоновий говорить: "Загін, наша назва". Ми говоримо Flash Team, тобто нашу назву справжню. І далі наш девіз. І за цих 21 день я дійсно дуже сильно кайфанув від того, що я говорив дійсно голосно ось це от "загін, наша назва", і всі також дуже кайфанули від того, як я це говорив, тому що багато було загонів, які говорили дуже тихо і так далі, а я говорив саме голосно. І багато хто після цього підходив, говорив, як ти це робиш, і так далі. І я розповідав, що в мене такий голос з дитинства, у мене громкий голос, я рідко його використовую, але у мене він є.
І ось так, ну, тобто бути загоновим — це як найперше допомагати на перекличці, допомагати вожатим, шикувати всіх, просто слідкувати за порядком в загоні, контролювати кожну ситуацію, булінгу, ще чогось. Все потрібно контролювати. І я, як загоновий, цю функцію виконував. Мені дуже сподобалось бути загоновим. Дійсно, окрім того, що я був загоновим, я всю зміну я розкривав свою особистість. Мені хотілося відірватися на повну, мені хотілося кайфанути від цієї зміни. І я це і зробив. У нас були всякі заходи, у нас перше представлення було, там було три пісні, звісно, але остання пісня у нас була Вірка Сердючка «Зібен Зібен Ай Люлю». І я грав роль Вірки Сердючки весь час. Всю зміну в нас наш загін був фанатами Вірки Сердючки. І я, як мотиватор, як загоновий, як людина, яка готова на все, я грав роль Вірки Сердючки. Я дійсно грав цю роль, я дійсно додавав якоїсь харизми, показував свій характер, розповідав щось там, співав. Тобто, дійсно, це було бомбезно. Мені дуже сподобалось ця особистість, ця частинка мене. Я навіть не знав, що так може бути. І що я можу сказати, в таборі ви відкриваєте себе зовсім з іншої сторони. Ви взнаєте, що ви можете таке, можете сяке. І я вже два рази, от я їздив в табір 3 роки підряд, і два рази в мене було таке, що я грав роль жінки або дівчини. Наприклад, вперше, коли я їхав, я грав роль червоної шапочки. У нас була казка, і я грав роль червоної шапочки. І мені дійсно сподобалося, я зрозумів, що я можу грати різні ролі, що я можу бути актором. І якщо я реально піду в актерство, якщо я піду в якийсь театр, це буде дуже круто. І виявляється, я можу навіть таке, не тільки бути блогером, розказувати вам щось тут, грати у футбол, ще щось, а можу і грати якісь ролі, як актер. Тобто для мене це дуже такий новий вид особистості в мені. Тобто "Чайка" дає можливість проявити себе, показати, який ти. Це дійсно круто, розумієте? Окрім цього, там були всякі спортивні змагання по типу футболу, волейболу, просто якісь козацькі забави, козацький біг, ще щось. Олімпійські ігри також були.
Футбол, він дійсно дає тобі зрозуміти, що командний дух, команда – це найголовніше. Підтримувати, допомагати. Так, у мене чомусь в "Чайці" вийшов не дуже вдалий сезон. Ви знаєте, що я граю за воротаря. А хто не знає, то підпишіться на мій інстаграм, там будете знати набагато більше. До речі, я там створив вже вибране, називається "Футбол". І там ви можете переглядати, які я матчі граю в дворі, як я готуюсь і так далі. Я граю на позиції воротаря, і в цьому році щось в мене в "Чайці" не повезло мені. І у мене не було мотивації взагалі знімати це відео, але буквально вчора в мене вийшло щось трішки показати на футболі, в мене вийшло гарно зіграти, і в мене з'явилась мотивація зняти це відео. Отак, прикольно. Грали в волейбол, були Олімпійські ігри, це там біг, стрибки вгору, тобто різні види спорту. Форбол також був. Тобто це було досить круто. Мені сподобалось дійсно, це такий як підгрупування всього того, що я розповів. В принципі, дійсно вам повезе, якщо ви оберете крутий загін, тому що там зараз у нас в основному іде соціальна путівка, і там може бути таке, що і в п'ятому, і в четвертому, і в третьому є 2012 рік, як в мене. І я пішов в третій загін, в мене попались дуже круті вожаті, дійсно класні. Вони підтримували, вони допомагали, вони готові були на все заради того, щоб ми показали себе з іншої сторони, показали, які ми круті, і отримали багато чайок. Це дійсно круто. Бажаю вам, щоб саме такі вожаті вам попались. По тому, що я ще пам'ятаю, у нас були вечірні програми. Це такі заходи. Ну, кожен захід, там зірка плюс зірка була, представлення загону, це все вечірня програма. Але також були спеціальні вечірні програми на інтелектуальні здібності. В чому суть? Від кожного загону запрошується одна дитина на один раунд, на 6 запитань. Ти виходиш на сцену велику і ти відповідаєш. Тобто тобі на загал всім 8 загонам, дітям з 8 загонів, задають якесь запитання. І хто перший відповість на це запитання, з якого загону, той загін і отримає бал. І ось тут якби змагання за те, хто перший підніме руку, хто знає відповідь на це запитання. Тобто це такий вид показати себе з інтелектуальної сторони.
Були різні підвиди, був спорт, було, пам'ятаю, школа навіть було. Було дуже багато всяких таких запитань абстрактних. Дійсно круто, мені сподобалось. Це бажання проявити себе, показати, який ти є. І там щось було, здається, по 5 раундів, 6 запитань і 5 людей виходить від загону. Тобто це можливість кожному з вас проявитись. Таких заходів було, ну, напевно, десь 5, тому кожен з загону міг спробувати вийти і довести, що він крутий. Це також було дуже крутий захід, мені він дуже подобався. І тому що чому він мені подобався? Тому що я багато чого знаю і багато на чому вигравав. До речі, навіть був спеціальний раунд речі зі старовини, в основному із 90-х. І ось цей раунд саме я виграв. Тобто було багато різних раундів, багато різних заходів, це мені сподобалось. В принципі, от ще хотілося б розповісти про зірку плюс зірку. Це ви обираєте вожатого або ж дитину. Ну, в основному це беруться і вожаті, і діти. І вони готують виступ, щоб показати свою яркість, як вони професійно вміють там танцювати, там, робити колесо, розумієте, співати. У нас це був виступ Вірки Сердючки. Всі танцювали, я робив вид, що я співаю, типу, гоп-гоп-гоп, чи да гоп. Да. Тобто, дійсно, мені дуже сподобалось грати цю роль, тому що, ну, коли до тебе підходять і просять підпис, коли до тебе підходять, просять фотографію, це дуже круто. І, ну, просто це був найкращий, напевно, рік, коли я був в "Чайці". Хочеться побажати всім, хто їде на третю, четверту зміну, бо друга вже розпочалась. Просто побажати вам удачі, побажати вам успіху, побажати вам розкритись, показати свою особистість, зустріти чесних, добрих, впевнених вожатих і просто кайфувати від зміни. Від дітей, від вожатих, від друзів і просто від зміни. Дякую вам за перегляд. Маю надію, що я вам якимось чином допоміг, що ви зрозуміли, про що це буде. До речі, як порада, візьміть білу і чорну футболку. Вони вам дуже знадобляться. А на цьому я буду завершувати. Думаю, вам сподобалось. Я розповів багато цікавого. І усім бувайте!